23 лютого на базі 8-ї пожежної частини Нетішина відбувся огляд мобільною оперативною групою сил та засобів для ліквідації надзвичайних ситуацій. Мобільна група створена розпорядженням міського голови 29 січня нинішнього року.
До складу мобільної оперативної групи увійшли як підрозділи 3-го державного пожежно-рятувального загону по охороні міста Нетішин та АЕС, а також інші організації. Це транспортний цех, дві одиниці техніки, служба екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, РЕС залучений.
Мета створення мобільної групи – оперативне реагування на надзвичайні ситуації, взяття їх під контроль, вчасна ліквідація та локалізація. До технічних засобів оперативної групи належить мобільний пункт управління, аварійно-рятувальні автомобілі, пересувна електростанція, пожежні автомобілі, автокран, екскаватор, санітарний автомобіль та мобільний пункт обігріву. На збір оперативної групи були запрошені представники засобів масової інформації для того, щоб довести до відома мешканців міста, що усі сили і засоби – це дієві, функціонуючі речі, які в будь-який момент готові включитися в роботу і ефективно працювати на результат. Головні завдання групи – скоординованість дій у разі необхідності ліквідації пожеж, порятунку людей, ліквідації аварій на комунальних мережах та електролініях. Наші рятувальники, крім оперативної роботи, також проводять постійну агітаційну та роз'яснювальну роботу, починаючи з найменших громадян, вихованців садочків і шкіл, а також спільно з соціальними службами розповсюджують листівки-пам'ятки серед усіх мешканців міста. У штаті пожежно-рятувального загону працює професійний психолог, який надає допомогу як співробітникам, так і мешканцям, а найбільше переселенцям зі сходу України, які оселяються в Нетішині. За словами начальника управління з питань цивільного захисту населення виконкому міської ради Андрія Черняховського, кожен, хто зацікавлений детально дізнатися про усі питання щодо надзвичайних ситуацій, може звернутися в консультаційний пункт, який працює на базі ЖКО.
Плани розробляються щороку, оновлюються відповідно до. На випадок надзвичайних ситуацій люди повинні реагувати спокійно, не панікувати, тому що паніка – це найбільш небезпечний фактор, який впливає на вирішення проблем, які склалися. За допомогою засобів масової інформації ми хочемо довести до населення міста Нетішин, що дійсно створена така мобільна група не на папері, а в реальності, яка буде виконувати повністю всі покладені на неї свої обов'язки.